зрізати шкірку. Тепер баклажан наріжу кубиком. Ось нарізала і тепер відправляю його смажитись. На сковорідку додала буквально дві столові ложки соняшникової олії і переношу сюди ж баклажан. І обсмажую його до готовності, щоб він так підрум'янився. Також потрібно приготувати засмажку. У мене така величенька морквина і чотири середніх цибулини. Цибулю ріжу кубиком, а моркву тру на велику терку. Обсмажую цибульку із морквою до готовності. І залишаю, нехай повністю охолоне. Баклажан у мене вже так підрум'янився, такий ароматний став. І сюди ж на маленьку терку натру три зубчики чеснику до баклажану. До баклажану додам сіль, присолю трішки і приперчу. Ох, аромат! Шкода, що камера цього не передає. Ще просмажую буквально дві хвилинки з чесничком і вимикаю вогонь. Залишаю охолоджуватись. Всі інгредієнти підготовлені і тепер буду збирати салат. Я буду збирати в, такі, в такому харчовому кільці. Першим шаром будуть посмажені баклажани. Розрівнюю їх так гарненько. І кожен шар буду змащувати майонезом, крім останнього. Наступним шаром буде засмажка, знову майонез. Багато майонезу не додаю на засмажку і баклажани, так як вони вже просмажені соняшниковою олією. Далі йдуть відварені три яйця і натираю їх на маленьку терку. Яйця присолю і майонез додаю. І останнім шаром будуть два плавлених сирка. Розрівняла і тепер ставлю в холодильник буквально на одну годинку, щоб він гарненько просочився. Салатик в мене постояв одну годину. Погляньте, який він на вигляд. Апетитно так, апетитний вигляд такий має. І вже ж хочеться його скуштувати.
Ось такий він в розрізі. Ну, скуштуємо конотопський салатик. Справді дуже смачно. Смачного!